Друзі, всім привіт! В цьому уроку я пропоную вам використати набуті знання для стилізації резюме, котре ми робили в рамках практики HTML. Перше, що ми зробимо, це додамо до HTML документу посилання на наш CSS файл. Ось таким чином. По-друге, давайте приберемо дефолтні браузерні стилі елементів. Є дві причини це зробити. Перше, набагато зручніше писати стилі для елементів, у котрих немає власних отступів, розмірів і так далі. Друге, дефолтні стилі можуть відрізнятись поміж браузерами, тобто їх, так би мовити, онулення допомагає нашому сайту відображатись однаково у різних браузерах. Для цього додамо посилання на файл reset.css у наш HTML. Давайте подивимося, що лежить всередині файла reset.css. В принципі, все, що тут є, це онулення різноманітних елементів, для котрих у браузера є деякі власні стилі. Наступний наш крок – передивитись HTML та підправити його так, щоб нам було зручно писати стилі. І так, для написання CSS стилів нам потрібні селектори. Давайте подивимося, які в нас є доступні селектори зараз. Ми бачимо, що в нас є декілька ID-шників About, Context, Skills, і в принципі це все. Всі інші селектори – це просто теги. Це нам, вочевидь, не підходить. Відповідно, треба зробити невеличкий рефакторинг і позбутися зайвих елементів та може додати якусь нову структуру. Що я пропоную зробити? Наше зображення, ім'я та бажана позиція – це буде якби хедер нашого резюме. Тому ми помістимо їх всередині тега header і одразу додамо до хедера клас header. Щодо горизонтальних ліній, я пропоную їх прибрати, бо ми використовували їх для візуального відокремлення елементів. А зараз для цього ми будемо використовувати CSS, тобто HTML-елемент нам цей вже не потрібен. Далі я пропоную використати для всіх секцій нашого резюме тег section замість звичайного div. Тепер навіть коли ми будемо додавати нові діви, нам самим буде зручніше бачити, де є сама секція, де є якийсь wrapper чи ще щось типу того. Так, давайте подивимося на наш контент. Що в нас є? В нас є хедер, в хедеру є картинка та заголовок з моїм ім'ям та бажаною позицією. Все це ми будемо стилізувати, але, як я вже казав, для цього нам потрібні якісь нормальні, адекватні селектори. Для написання CSS стилів я рекомендую завжди використовувати класи, особливо якщо є можливість їх додати. Таким чином, давайте додамо відповідні селектори до нашого хедера.
Є декілька підходів найменування класів елементів, щоб використовувати їх для подальшої стилізації. Це один з них, називається він BEM, Block Element Modificator. Детально про це ви зможете почитати на відповідному сайті. Зараз я можу сказати, що наші елементи розбиваються на деякі блоки та їх елементи. Наприклад, header – це в нас буде такий блок, і в нього є три елементи: фото, title і subtitle. Якщо в нас будуть деякі модифікатори, наприклад, для subtitle це не дуже актуально, але давайте уявимо, що він може бути вимкненим, так, задізейбленим, то ми можемо написати якийсь такий клас. Ось клас header subtitle disabled в нас буде описувати лише задізейблений стан, тобто такі стилі, котрі будуть додавати якийсь disabled вигляд. Наприклад, прозорість 0,5 або якийсь сіренький бекграунд. Всі інші базові стилі subtitle будуть підтягуватись з його звичайного класу header subtitle. Невеличка складність цього підходу в тому, що треба мати деякий досвід, щоб адекватно розбивати елементи на блоки та елементи. Але наразі я пропоную вам з цього приводу не перейматись та робити просто на якийсь там свій розсуд. Цього буде більш ніж достатньо вашого прагнення зробити це правильно. Що стосується наших секцій, давайте додамо до кожної секції також однаковий клас, щоб не стилізувати його за допомогою тега section, а за допомогою якогось класу, наприклад, InfoBlock. Тепер кожна секція має клас InfoBlock. Відповідно, давайте додамо клас InfoBlockTitle до кожного заголовка другого рівня, бо вони є заголовками в рамках цього інфоблоку. Знаходимо всі відкриваючі h2 теги, нажимаємо Alt-Enter, щоб редагувати всі ці строки. І таким чином ми присвоїли всім h2 тегам клас InfoBlockTitle. Тепер, коли ми будемо писати наші стилі для класу InfoBlockTitle, вони будуть додаватись до кожного з цих елементів. Можливо, ви звернули увагу, що в наших цих секцій вже є селектор по ID, тобто технічно ми могли б використати і його, але це вважається поганою практикою використовувати ID для стилізування елементів. Що ще ми можемо тут поки що зробити? Я пропоную покласти всі наші секції в якийсь один wrapper, назвати його просто info, наприклад. Це вже буде просто div.
Це може стати нам у нагоді при стилізації. Таким чином маємо header, div info та, в принципі, все. Давайте подивимося, що в нас вийшло. В принципі, наші HTML зміни ніяк не видимі, окрім того, що ми прибрали горизонтальні лінії. Але ефект додавання reset CSS помітен одразу. Давайте потихеньку починати працювати над нашим хедером. Відкриємо style CSS, котрий ми додали раніше, і будемо писати потихеньку наші стилі. У нас є header. В нас є ще header photo. Що можемо зробити з header photo? Можемо зробити його кругленьким. Для цього використаємо border radius 50%. Давайте розмістимо весь цей контент в нашому хедері посередині. Для цього використаємо text align center. Text align center буде працювати для картинки, бо вона є inline елементом, а текст в заголовках буде наслідувати ці властивості від своїх батьківських елементів. Давайте додамо в наш HTML ще дещо. Є такий широко використовуваний паттерн використання елементів контейнерів. Що це таке? Це просто div з класом контейнер, наприклад, котрий має в собі вже елементи. Задача контейнера — засетити максимальну ширину цього елемента і додати якісь внутрішні відступи. Для цієї версії, то, що ми робимо, вона в нас поки що типу мобільна, ми не будемо додавати максимальну ширину, але давайте додамо внутрішні відступи. Таким чином, я додав до класу контейнера padding, де вертикальні відступи будуть 0, а горизонтальні відступи будуть по 16 пікселів. Давайте проінспектуємо. І бачимо, що в нас є відступ 16 пікселів зліва та права. Ага. Поки ми ще тут, давайте додамо таку історію з box-sizing border box, щоб якщо ми будемо використовувати якісь значення ширини, вони додавались до елемента включно із його внутрішнім відступом. Так, тепер давайте швиденько додамо цей контейнер до всіх наших секцій. Так, я додав контейнер до всіх наших секцій. Ви можете спитати, чому ми додамо один контейнер і вже потім будемо писати всі секції всередині. Бо дуже часто буває так, що одна з секцій має якийсь бекграунд, котрий відрізняється від інших. Наприклад, ось там іде біла секція, потім знов сіренька, потім біла, потім сіренька. Якщо ми додамо секції всередині контейнера, то наш фон він буде не на всю ширину екрана, а тільки в рамках контейнера. А нам треба саме на всю ширину. І щоб відступ був всередині секції. Так, відповідно, давайте повернемося до нашого хедера.
Давайте додамо простіру. І так, що я зробив? Я додав до хедера вертикальні відступи по 24 пікселя зверху та знизу. Ось якщо ми проінспектуємо, бачимо, що хедер має знизу 24 піксели і нагорі 24 піксели, і вони, як ви бачите, йдуть на всю ширину елемента. Далі я додав відступ від фотографії, а також я додав деякі стилі до нашого заголовка, щоб він був, ну, схожий на заголовок. Так, ще мені тут не подобається наш шрифт. Давайте змінимо шрифт. Для цього використаємо селектор по тегу body та змінимо йому font family. Як бачите, шрифт змінився, тепер він без засічок, бо я хочу, щоб він був по дефолту. В нас Arial, а якщо Arial в нас немає, то будь-який дефолтний системний шрифт, але без засічок. Продовжуємо нашу роботу. В нас є інфоблок, і всередині інфоблок є title. Давайте зробимо деякі стилі для інфоблока та їх заголовків. По-перше, давайте додамо ще простіру. Зробимо внутрішні відступи. Тепер давайте для кожного інфоблока додамо рамку замість тих горизонтальних ліній, що в нас були раніше. Тепер давайте додамо стилі до інфоблок title. Так, що я зробив? Ми зробили font size 18 пікселів. Це трішки більше, ніж звичайний текст, але все ще менше, ніж основний наш заголовок. Також додали жирність цьому заголовку та деякий відступ знизу. Що ми бачимо далі? Далі ми бачимо, що в нас контакти, навички, досвід та освіта — це все unordered list. Тому змінимо це відповідно у HTML. Додаємо сюди ul, li, ще один li і цей наш текст сюди. BR нам вже не потрібен. Як бачите, не дивлячись на те, що я додав unordered list, в нас тут нічого не змінилось, бо, як ви пам'ятаєте, стилі ми прибрали. Так, в інших містах в нас вже є unordered list, тільки тут в нас ordered list. Але нам цей order не потрібен, тому ми його прибираємо, і в нас тут теж стає unordered list. Що зробимо далі? Давайте зробимо так. Всі unordered листи пошукаємо, в нас їх аж 4. Поставимо туди курсор і додамо клас. Всі ці unordered листи знаходяться всередині інфоблок, тому давайте додамо такий клас infoblock list. Так. Тепер давайте додамо класи до list елемента. Всі вони знаходяться всередині інфоблока також само. Тому можемо зробити так. Пошукаємо всі листи. У нас їх 11 штук. Поставимо туди курсор та додамо клас infoblock list item.
Так, ну тепер наш HTML здається трішки більш серйознішим, ніж був до того. Це не може не радувати. По суті, єдиний наш елемент, котрий залишився без якогось адекватного селектора, це ось цей параграф. Давайте додамо йому відповідно клас infoblock text. Тепер можемо повертатись до нашого CSS файлу та починати щось робити з unordered листом. Ну, по-перше, що ми можемо зробити, це додати деякий padding left. Хай він буде трішки менший, ніж дефолтний, 12 пікселів. В принципі, нам від unordered листа більш нічого і не треба наразі. Давайте попрацюємо над list item. По-перше, давайте дамо якийсь відступ між list item ами. Але крім останнього, для цього використаємо псевдоселектор last of type. Хоча давайте last child. Margin bottom 0. Тепер, якщо ми проінспектуємо якийсь з наших листів, то ми побачимо, що у першого є відступ, у другого є відступ, а в третього вже його немає. Бо це логічно, якщо нам буде потрібен якийсь відступ ще нижче, то ми будемо додавати його до unordered листа, бо це якби батьківський елемент, і це його відповідальність зробити якийсь відступ від себе до наступного елемента, а не в якогось його нащадка. Тепер давайте для кожного infoblock list item а додамо якийсь маркер, але вже ручками. Для цього використаємо псевдоелементи, котрі будуть позиціоновані абсолютно відносно нашого list item а. Як ви пам'ятаєте, для цього треба додати list item position relative і створити псевдоелемент. Цього елемента не буде в нашій HTML розмітці, він буде додаватись браузером, коли він розпарсить наш CSS код. У кожного псевдоелемента має бути контент, але нам він тут не потрібен, тому ми зазначаємо, що це просто пуста строка. Як я вже вказав, в нього буде position absolute. Так як контент пустий, нам треба власноруч задати йому розміри, наприклад, 4 на 4 піксели. Та якийсь бекграунд. Ну, давайте поки що зробимо чорний.
Як бачите, псевдоелемент з'явився, але в якихось там рандомних місцях. Давайте його позиціонуємо так, як нам потрібно. Так, давайте я поясню трішки про позиціонування, що я тільки що зробив. І так, у нас є list item, це елемент переліку li. Ми кажемо, що нам потрібен псевдоелемент. Ось цей before. Його можна проінспектувати. В кожного елемента може бути тільки два псевдоелемента before та after. Before буде розташований перед всіми children нашого елемента, до котрого ми прописуємо його. After буде в кінці. Відповідно, before, в принципі, це такий ж самий HTML-елемент, ну, з деякими особливостями. Що ми робимо? Ми пишемо йому пустий контент, тобто в ньому не буде ніякого тексту. Ми кажемо, що він розташований абсолютно, але він знаходиться всередині list item, в котрого є position relative. Тобто псевдоелемент буде розташований відносно list item. Ми кажемо, що в нього є ширина висота 4 пікселі, що в нього чорний бекграунд. Тепер значення топ 50% означає, що верхня рамка цього елемента буде знаходитись посередині нашого елемента, відносно якого ми розташовані. Якщо висота нашого елемента 4 пікселі, це означає, що він наполовину своєї висоти буде нижчий, ніж якби він був посередині елемента сам по собі. Бо топ 50% буде його позиціонувати не посередині, а його верхню рамку посередині. Щоб виправити цю ситуацію і щоб сам елемент був посередині іншого елемента, нам треба скоригувати таке його становище за допомогою transform translate y мінус 50%. Ці 50% вже стосуються висоти самого елемента, тобто псевдоелемента. Таким чином, вони піднімуть його на половину його висоти нагору, тобто на ці два пікселя, на котрі він надто низько. І тепер наш чорний квадратик ідеально знаходиться посередині нашого list item. Але left 0 каже нам, що його ліва рамка знаходиться вплотну до початку нашого батьківського елемента. Якщо подивитись на наш ul, то ми можемо згадати, що ми додали туди внутрішній відступ 12 пікселів. Тобто, в принципі, можемо зробити left 12 пікселів. Так, ну що ще ми можемо зробити? Ми можемо позбутись дефолтних стилів для наших посилань. Давайте це зробимо. Все, тепер наше посилання ніяк не відрізняються від іншого тексту, але, мабуть, це не те, що ми б хотіли. Так буде трішечки цікавіше. Тепер давайте, можливо, додамо якусь реакцію на hover. Тобто, коли ми наводимо мишею. Ну, наприклад, якось так.
Тепер давайте зробимо так, щоб це було трішки плавніше. І так, що ми зробили? Ми додали властивість Transition. Це дозволяє нам додавати таку типу як анімацію між переходами між якимись там стилями. Саме тут я кажу, що якщо в нас буде змінюватись color, то ми хочемо, щоб він змінювався з якоюсь анімацією, котра буде тривати 0,3 секунди. А ease – це таке ключове слово, котре керує ходом цієї анімації. Ми можемо, наприклад, написати linear, і в нас буде змінюватися колір як просто лінійна якась функція від меншого до більшого, і ці зміни будуть однакові в будь-який час. Якщо вам цікаво, поекспериментуйте, будь ласка, власноруч. Так, ну що ж, це було небагато, але я думаю, що для одного відео вистачить. Після того, як ми з вами розглянемо тему Display Flex та Display Grid, ми повернемось до цього CV і зробимо його layout більш складнішим та цікавішим. Та взагалі попрацюємо над зовнішнім виглядом нашого CV та будемо доводити його до логічного кінця. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Якщо є питання, залишайте їх під відео, ставте лайки, нажимайте колокольчик, підписуйтесь.